Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є волонтер, пастор церкви «Христос є відповідь» Тарас Сень. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож, пане Тарасу, для вас війна розпочалася 24 лютого 2022 року чи все-таки 2014?
Ну, війна для мене розпочалася в 2014 році, тому що я на той час проживав на Луганщині, і сьогодні це окупована територія, і про війну я знаю не з екранів телевізорів, але сам на власні очі бачив, що таке війна. Я бував у зруйнованих містах і селах, неодноразово попадав під обстріли, ну і інші жахи війни я бачив.
На Луганщині ви чим займалися?
Я був пастором церкви в місті Свердловську, це на південь Луганщини, і ми проводили багато різних благодійних акцій. Ну, також я проповідував по телебаченню, тому що завдання, скажімо, церкви чи мене як пастора, це нести в першу чергу Слово Боже. І ми активно працювали в багатьох населених пунктах нашого району.
Ви кажете, що про війну ви знаєте не з чуток, адже у 2015 році ви потрапили в полон. От чому, як це трапилося? Чи ваша діяльність якась була підозрілою, чи з чим це пов'язано?
Ну, справа в тому, що коли прийшли сепаратисти до влади, вони почали гоніння на церкви. Там були випадки в 2014 році, коли вбили деяких священнослужителів, я їх особисто знав. До багатьох пасторів прибігали озброєні люди, але вони вчасно виїхали, позабирали багато будинків молитви, щось віддали, десь не віддали. І ми займались активно діяльністю благодійною. І тому в неділю після богослужіння, так просто по-звірячому напали без всяких попереджень. Це було просто на дорозі, зупинили машину, викинули мене з машини, люди озброєні в масках, їх чоловік 10 було. І також вони напали на наше церковне приміщення. Там жили реабілітанти, і там був склад з продуктами. Ми купляли продукти харчування, потім роздавали бідним. Вони там робили обшук, грабували, мій будинок грабували, багато речей пропало. Ну, я опинився в луганських підвалах. Вони причин ніяких не озвучували, чому. Я просто знаю, що вони шукали причину, щоб мене звинуватити в чомусь. Хотіли знайти причину, що я маю якесь відношення до політики, а я, хоча внутрішньо завжди Україну підтримував, це якби зрозуміло, я із Західної України, ну і, скажімо, здоровий глузд, слава Богові, не втратив. Ну, але живучи там, я розумів, що потрібно мовчати, тому що тебе просто пристрелять, вб'ють, ну і так далі.
Вони шукали причину, щоб знайти, звинуватити мене. Людей з церкви на допити викликали, по сусідах бігали, компромат шукали, читали мою переписку в соціальних мережах, всі мої речі обшукали, там телефон, навіть плівки колись ми фотографували, і в мене зберігалися. Вони дивилися, чи я там з кимось із військових не був там сфотографований, ну і так далі. Вони нічого не знайшли, ну, хоча це не причина, чи це не аргумент для них. Мені говорили прямо, хочеш, ми зараз в тебе зброю вдома знайдемо, ну і так далі. Тому там не було з ким говорити.
А чому ви залишалися? Попри початок війни на сході України, ви залишалися на Луганщині?
Якщо говорити так, як є, я людина віруюча і завжди я привик молитися і шукати волі Божої. Я в 2014 році попав під серйозний обстріл, і навіть воно так в певній мірі, ну, на нервовій системі відобразилося. І я приїхав на Західну Україну, а потім в мене стояв вибір: або повертатися туди і служити, або залишитися на Західній Україні, чи виїхати у Сполучені Штати. У мене майже всі родичі живуть у Сполучених Штатах Америки. І я не хотів залишати церкву, де я служив. Мене Бог там поставив, і частина людей виїхала, хто міг, але були старші люди, були інваліди. Тому я посилено молився, постився і шукав волі Божої, як Бог хоче, щоб я поступив. І Бог дав мені розуміння, що Він мене бачить там. Тому я з Божою допомогою подолав всі свої страхи і повернувся туди. Було непросто, чесно скажу, тому що мене там знали в місті і знали, що я з Західної України, а для багатьох це просто ворог, якщо людина з Західної України. Плюс до того мені поступали дзвінки з погрозами. Ну і там казали, якщо ти не зупинишся в своїй діяльності, ти трупом будеш і інші речі. Було непросто, якщо чесно, тому що там же ж ні міліції, ні служби безпеки, війна під боком, зброї немає тільки в лінивого. Вбити людину – це, ну, просто. І тим більше я знаю, ну, що робилося там. Я приймав навіть сповіді у тих, які воювали за ЛНР, такі були, які вбивали українських полонених. Ну, я знаю добре, що робилося з людьми, що там і на органи людей продавали, викрадали. Але, ну, Бог дав мені сили, і ми за останній рік мого там перебування, я і з церквою сотні людей спасли від голодної смерті в прямому змісті слова, тому що там люди помирали від голоду. Про це не говорили в ЗМІ, але була криза. І ми були відповіддю для багатьох на молитви, тому що коли наші люди з церкви приносили продукти харчування інвалідам, пенсіонерам, багато з них зі слізьми зустрічали і казали, нас забули всі, в нас нічого немає, ні їжі, ні грошей немає. Ми молилися, Господи, дай нам щось, вижити. І приходили наші брати і сестри, приносили харчі. Оце надихало мене.
Після полону ви вже переїхали так на Західну Україну.
Так.
Чому саме сюди?
Ну, справа в тому, що я сам з Рівненщини, біля Рівного виріс, тому обставини так склалися, що я не міг більше перебувати там. І я повернувся додому. І коли приїхав додому, спочатку думав відійти, тому що я в полоні не просто там просидів 3 доби, ну, я там пережив частину тих жахів, які переживають військовополонені люди. І через декілька днів після того, як я сюди приїхав, Бог мені проговорив в серці, щоб я тут починав церкву. І ми зняли зал, почали проводити богослужіння, і так крок за кроком ну, різну волонтерську діяльність там виконували, духовну працю вели. Щодо, скажімо, ще мого ув'язнення, я хочу сказати, там сепаратистами, бойовиками, вони хотіли мене розстріляти, просто шукали причину. Знайти причину було б дуже просто, тобто підкинути додому зброю або лжесвідків якихось поставити і все. І Бог вступився за мене, це було чудо Боже. Вони на початку не хотіли навіть викуп брати, коли мої знайомі зв'язувалися з ними і пропонували викуп за мене. Ну, це їх, скажімо, ну, не знайшли на цей крок. І Бог вступився через владу Німеччини. Одна християнська місія вийшла на адміністрацію Ангели Меркель з проханням мені допомогти, і Герхард Шрьодер, ну, відомий політик, він позвонив директору тої місії і сказав, що в мене через декілька годин буде засідання в Мінську, дайте координати. І він там натиснув чи домовився з Росією і дали наказ в Луганськ, щоб мене випустили. Один з сепаратистів дуже злий був і казав мені, я б таких, як ти, стріляв би. Ну, моє начальство там сказало, ну, і інше. І вони схиляли мене на співпрацю. Я міг би там лишитися. Співпраця полягала в тому, вони хотіли, щоб я зливав інформацію про людей, хто підтримує Україну, хто воював за Україну, за інші церкви, хто пастор, де збираються. Вони навіть хотіли вибивати з мене інформацію, яку я під час сповідей отримував від людей. Ну, я категорично не погоджувався, і коли вони тиснули, ну, я сказав, можете розстріляти мене, я не буду цим займатися. Коли вони побачили, що я не йду на контакт, вони сфабрикували кримінальну справу на мене, ну, ніби що я український шпіон, і сказали, якщо продовжиш займатися духовною діяльністю, ми тебе ворогом республіки оголосимо, посадимо, сім'єю твоєю розправимося.
Націоналізуємо твоє майно і тобі кінець. Тому я змушений був виїхати звідти і продовжив вже працю тут в Рівному.
От в чому зараз ви відчуваєте там свою місію, чи чим займається от ваша церква, основні такі напрямки?
Ну, основне завдання церкви і мене як пастора, як проповідника – це нести Слово Боже. Щодо, скажімо, саме церкви, то одне із завдань пастора – це піклуватися про людей, допомагати, підтримувати, вчити людей. Щодо, скажімо, суспільства, ми несемо Слово Боже в суспільство, Божі принципи, Боже Слово, про Божу любов, про відповідальність перед Богом, про певні духовні закони, наприклад, що посіє людина, те й пожне, і так далі. Крім того, що ми проповідуємо Слово Боже, ми стараємося його виконувати. І так як Біблія говорить багато разів про добрі справи, то ми в міру наших сил і наших вмінь організовуємо різні благодійні акції, робимо добро. Ми вчимо людей персонально це робити, тобто живеш, бачиш сусіда в потребі, допоможи. І також від церкви організовуємо чимало різних благодійних заходів. Але основне наше завдання – ми проповідуємо Слово Боже, тому що Слово Боже здатне змінити життя людини, і коли люди приймають Слово Боже, вони приймають Бога.
Здебільшого кому допомагаєте, от організовуєте ці акції?
Ми різним людям допомагаємо. Ну, скажімо, один з таких основних і успішних напрямків – ми організовуємо очні клініки. Безкоштовно люди можуть перевірити свій зір і отримати окуляри у подарунок. Десь до 7 тисяч людей за 7 років в Рівному і в районі отримали безкоштовно окуляри. Якщо взяти в інші області України, то там теж велика кількість людей змогли скористатися такою допомогою. Переважно люди старшого віку приходять на такі акції, але, чесно кажучи, дуже приємно і боляче, і приємно бачити, коли пенсіонери, вони так щиро дякують інколи зі слізьми за окуляри. Приємно, що ми допомогли, і боляче, що наші, скажімо, батьки, а старші люди – це батьки, вони в такому положенні. Хотілося б, звичайно, щоб в державі були зміни, щоб пенсії були вищими. Ось також ми багато уваги приділяли дітям. Ми більше сотні різних свят дитячих організували. Це дитячі табори, там спортивні площадки і інші свята. Там багато тисяч дітей бували на цих, скажімо, таких дитячих заходах. Також ми мали успіх у проведенні таборів відпочинку у Карпатах. Ми 30 таборів провели, більше сотні сиріт повністю безкоштовно їздили на відпочинок і багатьом людям змогли послужити. Тобто це сотні людей, які перший раз в житті побували в Карпатах. Там були різні люди, від журналістів до педагогів, сироти, учасники АТО, вдови, там, пенсіонери, молодь, підлітки.
Ну, я так розумію, що ваша організація працює не тільки в Рівному, там Рівненська область, так, а й в інших областях.
Так, ну є церква «Христос є відповідь», де є пастором, є місія «Христос є відповідь». Я директор місії, і місія працює в різних областях України. Є наші місіонери та волонтери в Харківській області, ну, були в Луганській і в Донецькій до недавнього часу. Я думаю, далі повернуться назад в Запоріжжі, в Миколаївській області, в Тернопільській області, в Київській області. Є багато волонтерів, яких ми навчили проводити очні клініки, там інші якісь акції, і вони беруть інструмент, який ми їм дамо, і успішно проводять, наприклад, на Сумщині дуже часто очні клініки проходять, в Ужгороді. Крім України, ми працюємо на сьогоднішній день в 17 країнах світу. Десь більше робимо, десь там зовсім трошки, ну, на сьогоднішній день, але хочемо збільшувати працю. Як правило, скажімо, основний такий напрямок – це очні клініки. От якщо взяти африканські країни, потім в Азії, ну, бідно люди живуть. У нас багато бідних, там ще багато людей бідніше живуть, як ми. Десь ми друкуємо газети, наприклад, в Ефіопії на амхарській мові і на оромській, календарі християнські на мовах тих народів. У нас в Індії і в Африці півроку назад почали діяти місіонерські школи. Ми навчаємо студентів, і вони їдуть далі проповідувати і організовувати там різні благодійні заходи. Ми церкву відкрили в Адіс-Абебі минулому році, це столиця Ефіопії. І також, знаєте, крім Азії, Європи, Африки, в Центральній Америці, в трьох країнах на сьогоднішній день у нас діють очні клініки і ще там деякі заходи.
Так ви співпрацюєте з багатьма от країнами, от як там сприймають війну в Україні?
В тих країнах, де я бував, це Ефіопія, Мексика, Гватемала, Гондурас, Індія, там люди моляться за Україну, переживають. Я навіть цікавився, чи діяла там російська пропаганда, ну небагато. Впливала, і в людей тверезий погляд на війну в Україну. Скажем, що мені вдалося зробити більше, я свідкував про себе, як зі мною поступили ті, які, ну, ніби від Росії прийшли тут спасати народ, ну, в лапках. Тобто сепаратисти, як Бог мене звільнив. Ну, першочергова ціль в мене духовна, я Слово Боже несу, але щоб люди знали, я розповідаю про те, як починалося, що робили з церквами, ну, їх більше цікавило там ситуація в церквах. Тому в людей очі відкриваються. Тому що я живий свідок, і що, наприклад, в Африці, в Ефіопії, я за останній рік три рази був в Ефіопії, у нас були великі крусейди. Мені служителі говорили, ніколи Україна так близько до наших сердець не була, як зараз, під час війни, а саме вплинуло на них те, що українці приїжджають і там їм служать. Тому що я, крім крусейдів, Проводив для пасторів семінари, також сімейні конференції, благодійні акції, очні клініки для мусульман, для християн. І це дуже-дуже їх так затронуло, що у нас біда, у нас криза, а ми приїхали їм послужити. Одного разу після крусейду я спустився зі сцени, а я перед проповіддю взяв український прапор і молився за Україну, закликав всіх молитися. І одна жіночка підходить до мене і просить, можна мені цей прапор? І пояснює. Вона каже, в нас є молитовна група, і при церкві є приміщення, де жіночки збираються і щодня моляться там за різні потреби. І вона каже, я поставлю цей прапор, і ми щодня будемо молитися за Україну. Ну, було дуже приємно, я, звичайно, прапор віддав, подякував їм за підтримку. І, скажімо, там багато сотень, можливо, навіть тисяч пасторів, які загорілися молитися за Україну. І як мінімум сотні тисяч людей, які були на крусейдах, вони молились і моляться за Україну.
Якщо повернутися от до Рівненщини, зараз дуже таке нагальне питання і постійне – це переселенці. От як у вас відбувається співпраця з ними?
Коли війна почалася, я на той момент був в Африці, і я звідти керував, тому що я поїхав туди, і тут почалася війна. То наші брати-сестри, ну, всі активно включилися в допомогу переселенцям. Потреба номер один була зразу – це вивозити людей. У мене вдома особисто було якось 14 чоловік з Бучі, там, з інших міст, сіл Київської області. В людей з церкви теж були люди, в яким росіяни прострілили ноги, які постраждали. І ми їх приймали вдома, а також вивозили до кордону з Польщею. Допомагали в Польщу перебратися там жіночкам з дітьми. Також ми шукали можливість, щоб допомагати продуктами харчування. Я двічі їздив на Донбас, в Лисичанську був, в Бахмуті був, і звідти вивозив особисто людей. Щодо наших, скажімо, волонтерів від нашої місії, місіонерів, які в різних регіонах працюють, то всі активно включилися. Багато було завезено допомоги на схід, приймали переселенці, помогли виїхати під обстрілами, ну, теж бувало. Ми тут на Рівненщині ще чимало клінік очних організували для переселенців. Я пам'ятаю, один чоловік старшого вже віку, він так щиро дякував за окуляри. І він стоїть в одязі і каже, оце, що на мені, оце все, що в мене є. Тому в людей дійсно горе. Була можливість, ми возили людей в Карпати на відпочинок там Сєвєродонецька, з інших міст, організовували пікніки, свята для дітей. І чимало продуктів харчування ми роздавали тут, ну, в Рівному.
Чи є у вас зараз якісь задуми вашої церкви, місії, так, щоб організувати зараз чи влаштувати?
Ну, ми продовжуємо по мірі сил допомагати продуктами харчування. Також за останні декілька місяців то від місії 3 фури гуманітарної допомоги приїхало. І одна фура, там було обладнання для інвалідів або для поранених. Це милиці, такі ходунки. Ну, то ми на сьогоднішній день в різних регіонах України ми так поділилися з волонтерами, вони це поширюють, скидають фотографії, там приємно дивитися, коли, ну, люди, в яких потреба, а вони отримали допомогу. Ми будемо вести людей в Карпати, там будуть в тому числі і переселенці. Тому по мірі можливості ми служимо і хочемо далі служити гуманітарною допомогою, організовуючи різні благодійні акції. В Рівному то в нас десь 2-3 очних клініки в місяць проходить. Це там 150-200 людей за місяць отримують безкоштовну консультацію лікаря і окуляри.
Ну і моє традиційне запитання, про що мрієте після перемоги?
Після перемоги я мрію побачити Україну вільною, щасливою, щоб були міцні сім'ї, щоб знизився відсоток розлучень, щоб в сім'ях були щасливі діти, щоб не було проклять ніяких, щоб ми менше чули недобрих слів з уст людей, щоб ми бачили суспільство здоровим. І я переконаний, що коли люди будуть приймати Боже Слово, Бог обіцяв прийти зі зціленням, з благословінням до цілої нації. І ми зі свого боку закликаємо людей до віри в Ісуса Христа, закликаємо людей підкоритися Слову Божому, тому що Біблія чітко каже, якщо народ прийме заповіді Божі, прийде благословіння, якщо відкине заповіді Божі, прийдуть прокляття. Тому це моя мрія, про це ми молимося і це проповідуємо.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був волонтер, пастор церкви «Христос є відповідь» Тарас Сень. Залишайтеся з нами, все буде Україна.